Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Сільське життя, Жартомаєв Серйоз. Мені тут дівчата писали, що рідко рекомендує YouTube мій канал. Та я вам чесно скажу, я 4 дні нічого не робила. Загуляла, приїжджала до мене подружка, хороша дуже моя хороша подружка. І ми 3 дні, коротше, давали горобцям дулі. А це ж виходжу на город, Ой, покажу, що тут робиться. А тут понаспівало все, що саме собі хотіла. Подімте, будемо збирати. Помідори. Помідори, дівчата, це хапінети, бачите? Ось, що там гібриди, боже. Я дякую тій доброй людині, моїй підписничці, яка мені рекомендувала їх посадити. Дівчата, напишіть, щоб я не шукала в перших відео. Дай вам Бог здоров'я. Зараз далі покажу. Дивіться, це полбіги. Полбіги, бачите, видно вам. От такий, Хто там ще? Там, ой, хто хочеш. Он, і оно, І вже вони тут і хворі, і все, але я дивилась, в мене ще наче і нічого такий стан. Я ж вже їх тут зібрала, бо знаскільки. Вон, бачите? А зараз я вам покажу ті, які в мене сіяні 15, січ... ой, травня. 15 травня на розсаду. Ось зараз покажу, підемо. Хепінети, бачите. Ну, коротше, я їх тут уже зібрала, бог його знає скільки. Я не знаю, скільки відер. Я спочатку рахувала, до 25 я рахувала, а далі я вже не рахувала. Я вже і не закручувала, і не роздавала, і продала. І... Ну, в общем, мені їх вистачить. дівчатка, це ж я вам казала, оця моя грядка, що тут після капусти вона сажена це вже тут такі перці повиганяли, бачите? Осьо. І тепер дивіться, оце сіяний помідор, ну, самосів. Самосів минулого року. А ось, ось бачите, ось о. Оці, які були в пакетику, такі посіяла у контейнер. Хотіла нагорода, тоді думаю, та висію так. І мене дівчата питали, що ж це за сіянці? Оце 15 травня я їх сіяла. На розсаду, і дивіться, сьогодні 19 серпня, 18 обманюю. От бачите? Тут загадка зінаїда, коротше, які були в пакеті, такі посіяла. Ранні низькорослі. І їх ще буде, і буде, і буде. Бачите, який у них стан. Вони всі гарненькі. Ну, відповідно, я їх від відтори ж обробляла. от Отак, бачите? Ж мої. А це ж хотіла обрізати, не почала вже збирати. Вон, бачите, совка влізла падлюка. Совки, до речі, хто питав про клейм або кораген. Ну, кораген вже не підійде, бо там 20 днів термін очікування. Дивіться, перці, бачите? Оце мої ці. О, ой, скажіть, я скажу, як він називається лайлак лайлакбел. Ось бачите, які вони, такі. А ось, дивіться, підв'язала. Ось, бачите, видно вам. Оце все зараз буду збирати. Буду, буду, буду. Тут їх дуже багато, дуже. Зараз покажу. Друзі, ну а тепер я вам покажу, що я назбирала. Старі-старі кошики. Старі, тут, мабуть, по півтора відра влазить. Бачите? Дивіться, оце перець, він увесь такий батон. Він увесь такий, бачите? Це ж не те, що я вам наклала в кошик, який заважає. В кошик зверху гарного, а внизу. Ось біхар достану, бачите? Оце ратунда, біхар називається Ой. Е, гібрид. У мене є класний рецепт. я, Все починалося, мій канал починався. Ось, бачите? Мій канал починався із рецепту перцю, І з того пішло і поїхало. І я вам обіцяла, що виростим і будемо консервувати. Ну, я думаю, я своєї обіцянки дотримала. У мене перцю, щоб ви розуміли, всіх на всіх три рядочки. Три з половиною. Вузенькі. В мене всього городу двадцять 20... п'ясок кажу, не 25, а 5. П'ять соток. Плюс там на ньому трошки маленька тепличка, 3х6. Плюс індики і все на все. І там тієї землі зовсім зовсім мало. До чого я вам це кажу? Що навіть на маленькому клаптичку землі можна мати класні врожаї. В мене баклажанів там один рядочок, наприклад. Ну, Там один і ще трошечки півтора. Бачите, які? Ну, З баклажанами цей рік 6. Біда, бідосна, не Альох. Ось геліос, бачите. Ось такий алмаз, фабіна, коротше, ось чорний красень. Оце. І то вони тільки почали відходити. Але в мене були перші, ми просто їли. Перці, бачите, тут і велетень, і золота тамара. Ось вона, бачите, ротунда. Це золота тамара. Це червоний, ось червоний велетень. Ось тоже він, бачите? батон. Це подарунок Молдови. Чого я його зірвала? Отаким, бачите, напівзеленим я вам скажу. Якщо перець геть-зелений, і на ньому є хоч трішечки полосочки стиглої, жовта або червона, або яка буде, день-два і він достигне. Ось цей подостигає, він товстостінний, важкий, важкий. Ми можемо зважити і подивитися, скільки важить перчинка. Завтра, післязавтра, він буде червоний. А кущі зараз, ну, кущам дуже тяжко. І вони не можуть, я дивлюся, вони далі викидають світ, і вони цвістимуть, бо для перцю це починається його умови, його температура, і він буде до морозів. А оці перці, вони заважають йому вже. ну Кущ буде слабний. Тому я їх собі зібрала. Я їх доведу до толку. ну Відповідно ж, в баночки-скляночки. Оце польот. Бачите? В баночки-скляночки, ось знайду вам виводю лайлак белл. Маленький, він ранній ранній. Чим Він мені подобається, що він ранній, і я його фарширувала ще 19 липня. А це я зібрала, тепер в мене є 3 по 20, добре. І я дам йому 3 по 20 у тим кущам, на яких я зібрала. Оце том. Бачите, який томчик гібрид. А ось Джеміні. Однозначно, чи буду сажати? Буду. Бачите, який. Це гібрид Джеміні. Ось біхар зараз знайду. Де він тут? Це Бог його святий знашу. Я вам так і кажу. Ось біхар. Бачите? Ротунда. Ось він ще виловлю. Отак. Якщо у вас нема чим підживити, ну вже як буде, так є. У мене просто є добриво. І ви всі, хто на каналі, ви всі знаєте зі мною. У мене не кулінарний канал, я рецепти показала, те, що є, що роблю. І я не агроном. У мене канал так і називається Сільське життя, в жартома і всерйоз». І ми тут і жартуємо, і серйозно, і поплачемо, і посміємося. І тут я показую на своєму каналі, як можна в селі. Я проста сільська людина. І як можна виростити, що, що трошки знаю, що трошки вмію. От те і вас навчу. Помідори піду зараз. Ні, сьогодні не буду збирати. Завтра визбираю. А піду покажу огірочки зараз ще сюди до відео. Тому лишайтесь, покажу. Ось ви бачите, совка падлюча душа. От, от диви, от яка гарна перчина, вона падлюка сюди влізла. А совка, знаєте, я вже не знаю, пам не пам'ятаю, казала вам чи ні, ну ще раз повторю. Совка це такий металик, який літає вночі, і відкладає свої личинки, ну, яйця на цю. На квіточку, на рослину у фазі цвітіння або коли маленькі плодики наливає. І воно вже у такий плід виростає, вже це совка всередині. Як з нею боротися? Оце на цій фазі можна, побризкати, обробити проклейм. А кораген можна обробити, але ну, це раніше треба було робити за 20, бо в корагену термін очікування до 20 днів. У проклейму 5 днів. Тому хто в кого така може можете обробити. Е, що ще хотіла сказати? Капусту теж можна обробити. Вона теж дуже любить капусту. Та й помідори, все. Це така зараза. І теплицю я на ніч закриваю, тільки того, що всі комашки, все, вся нечість вся лізе ночами. Отак. От це кожен вечір закриваю, кожен ранок, рано вранці, як от чи наш, відкриваю. Чи легко тримати теплицю, хоч велику, хоч маленьку. ну, Судить, судіть самі правильно, але ж дивіться, воно того варте. Зараз піду покажу огірки там які. Дивіться, мої страшнющі, жахливі огірки, спирону спорозом, все як має це бути. Але ж бачите, вони в мене родять від 26 квітня. Я вже розказувала, показувала. 258 раз. І вже тут вони, боже мій, боже мій. Тут джунглі. Я тут ходжу на полу согнутих. От вам кажу так, як є, бачите? Ну от, ну, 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 Оце, оце. Да. Оце треба сюди прилізти і навести тут лад. А мені нема коли. То гуляю, то консервую, то ще щось. Ось дивіться, от тут дивіться, що робиться. Оце ж я три дні сюди не заходила. Оце, бачите? Ось, ось. І тут, що хотіш, як хотіш, захожу, а вони як свічки висять. Тепер буду обривати оці всі листя і приводити їх до людського виду. Бачите, ось як визбираю, всі покажу, а ось. І мене колись дівчата питали Юля, так у вас там джунглі? Писали мені глядачі, як я жену огірки, чи в одне стебло, чи не в одне, чи підкручую. Я їм сказала, що до п'ятого між вузля я пасинкую, а далі ні. А вони ж і кажуть, Юля, так у вас там джунглі? Ну, це ж, ж таке в Юлі тут. Оце в Юлі тут просто капець, кап що робиться. Ось такі щоб я не сказала по-другому, але... Ж все, що треба було видавити з цієї теплиці, я видавила. Тепличка в мене 3 на 6. Всього на все. Помідорчиків з теплички. Відерочку огірочки. Друзі, ще дозбирала відеочку помідорок в городі. Всім привіт. мене Магніток. Лабочек. Бете угу. бочек. От вам ще й Максима трохи. Хто тут казав, що дивились тільки на Максима, Опа. подивіться. І тепер ага. так сюди. Ага. Воля! Воля! Молодець! Так Назбирали... не розвитися і їдете! Назбирали... Я ще туди хтось пили, пий дайте. Угу. Назбирали... Назбирали. Назбирали відеречку ще помідорів на, на городі. Ну, це я зовсім трошки визбирала. Вже вечір розбираю завтра або післязавтра, подивлюся. Я недавно вам показувала п'ять відер назбирала, переробила. Ті ще хай трошки доспіли. А на сьогодні вам мир, добра. Злагоди, всього самого найкращого. З вами був канал Сільське життя, жартома як Серйоз, Юля і Максим магнітами. з магнітами. Максим з магнітами. Скажи всім до наступних зустрічі.